Зніми мені, будь ласка. Компанія Mary Kay – це косметична компанія. Але у нас є засіб, який піклується про здоров'я жінки. Скажіть, будь ласка, чим ви користуєтесь як антиперспірантом? Я питаюся гостей.
А, ну, звичайно, як там Рексона.
Рексона. Рексона. Значить, дивіться, що роблять ці засоби. Попросіть ті, хто е, тихше, щоб просто було. Е, Дівчата, дивіться, що роблять такі засоби, які подібні до Рексони. Вони блокують пори під пахою. Так? Це пах? Ні, це не пах, це як? Пахова зона, да? Пахова зона. Вони блокують і ніби цементують. І тоді що, дивіться, по законам біології ви знаєте, що тіло має що?
Пори. Дихати.
Має дихати. Е, не потіють тільки мертві. Да? Тобто є такий закон, не, поті... не пітніють тільки мертві люди. Тому тіло має пітніти. І нас нічого не подразнює, не піт по спинці, не піт під ножками. Да ж буває, правда, коли там тече, коли жарко. Але під пахвою нас подразнює. Чому? Тому що руки наші опущені, і тут з'являється неприємний запах. І тому жінки йдуть на те, що вони використовують засоби, які блокують цю зону, як цементом зацементовують, але по закону біології людина має пісяти, какати і пітніти. Це зона виділення, забруднення, те, що є всередині організму. І коли жінка блокує ці пори під пахвою, куди дівається грязь?
Накопичується там.
Вони повертаються назад, вони повертаються всередину організму. А у нас є з вами фізіологічна побудова органів, наші жіночі органи навколо чим оточені? Лімфоузлами. І коли забруднення повертається, воно провокує запалення лімфотоків, з'являються лімфовузли, а від нього провокація рака молочних залоз. І зараз компанії просто сос ситуація. Чому? Тому що компанія виділяє багато грошей на підтримку жінок, які вже перенесли рак молочної залози. Але вони подивилися, проаналізували і сказали, що краще попереджати, ніж потім жінкам видаляти. І був створений такий засіб, який називається Деоколон. Део від слова свіжість. Тобто тут молекула запатентована орденон, я зараз нанесу, дивіться, в сторону, ви подивіться, будь ласка, яке воно мілке розпилення, дивіться. Ви бачите?
Угу.
Тобто воно навіть ви крапельок цих не бачите, тому що воно орошає зону.
Угу.
Його можна наносити на будь-який одяг. Дуже економне за счет е, мілкого розпилення, але воно ще, чим важливо, по-перше, що, по-перше, що безпечне, а по-друге, це е, блок любого неприємного запаху. Поту. Далі, якщо ви зайшли в рибний магазин, вийшли, ніби рибою весь день торгували. Да?
Угу.
Що ви берете? Ви берете, робите на себе душ Клеопатри.
Зайшла і все, ви вже свіжі, свіженька цукерочка. Далі, якщо ви, наприклад, стояли десь в приміщенні, де курили, вийшли, ніби сама весь день там курила, да? Неприємно, або жарила котлети, вискочила на зустріч. Я колись так е- приїхала до дівчинки, кажу, ти котлети жарила? Вона каже, звідки ти знаєш? Волосся, пропахується дуже волосся. Вона швиденько достає, це наш консультант, вона достає деоколон, бжик-бжик, все. І вона вже свіженька, як е- весняний вітер, приїхала на зустріч, і ніхто нічого не знав, що там в неї вдома котлетки. Тому це засіб, який ми називаємо душ в сумочці. Плюс він одобрений фондом по боротьбі з раком молочної залози. Тому це засіб, який піклується і про вашу красу, і головне про здоров'я. І я дуже вас прошу, якщо не, цей засіб не зацікавив вас, розкажіть своєму оточенню, бо так ми можемо спасти ще жінок. Пам'ятайте, що від нас залежить те, що відбувається навколо нас. Тому пропонуйте, розказуйте жінкам, і ми можемо спасти тих жінок, які витрачають неймовірні гроші на лікування цієї жахливої хвороби, яка просто заповнює, бо ці рексони, шмексони, вони зараз просто заполонили всі реклами, всі магазини. У мене є дівчина, яка живе в Канаді, вона каже, у нас такого взагалі не продається в Канаді, тому що це е, держава, яка піклується про майбутнє своє, про дітей, про онуків. А нас, на жаль, поки що е, домінують гроші, тому і продається чорті що. Але в нашій з вами можливості звільнити жінок від незнання.
Угу. Да, розповісти їм. Угу. Показуючи на особистому прикладі.
Звісно, тому ми всі користуємося цим засобом і вам рекомендуємо.
Тому забираю зараз слова свої назад, що воно фу. <laughs> Воно запах має таке, мені.